Доброго вечора. Коли я переїхав до Канади 12 років тому, в мене з'явився друг. Всюди зі мною був, завжди. Звали Джастін. Я коли беру гаманець, йду до Whole Foods і там купляв піцу за $13. А потім вона стала коштувати 22. Відкриваю гаманець, а Джастін звідти: "Привіт, Сергій", йому: "Привіт, Джастін". Джастін: "У нас все добре". Ну, якось ну, почуває, що не дуже все погано, все добре. Джастін каже, все добре. Підбадьорював завжди. А потім зник через 10 років. Гроші також зникли з гаманця. Ну, я це ніяк не пов'язую, звісно. Але до чого я? Я сьогодні хотів записати відео про те, як зробити з Pixhawk контролера FPV-дрон. Ось спаяв таку штуку. Ну, воно, звісно, працює, але питання, чи потрібно воно взагалі. І перед тим, як записувати відео, вирішив подивитися новини. І деякі новини, зазвичай майже всі новини мене не дуже бентежать. Я дивлюся їх, щоб дочекатися нарешті новини, яку ми всі бажаємо, і Зеленський про це вже говорив. Але час від часу дивлюся, щось відбувається дуже дивно. Особливо, коли воно пов'язано з Україною та з Канадою водночас. І таких новин не дуже багато. Навіть коли я їхав з України в Канаду, ось була така новина: в Україні почалася реформа медичної системи. Медичної системи, використовуючи найкращих експертів з Канади, використовують найкращу канадську медичну систему, де зараз десь 15 тисяч людей помирають в emergency, не дочекавшись ніякої допомоги. До речі, під час ковіду виявилося, що канадська система, вона найдорожча серед всіх розвинутих країн і найменш ефективна. Ще одна новина, пам'ятаю, коли жив в Україні, біля Дніпра почали будувати поселення, котеджне містечко по канадським технологіям. І я почав питати людей, чи варто купувати, і мені казали, не треба, там все з картону, щурів багато, і воно таке не дуже якісне. Я, звісно, скептично тоді відносився до всіх цих коментарів, а потім, коли переїхав до Канади, то зрозумів, що тут беруть коробку, додають декілька віконців і ставлять цю коробку всередину іншої коробки, ну, щоб був простір між стінками, де бігати щурам.
І, звісно, здихатися від щурів немає можливості, тому що в деяких провінціях, наприклад, Британській Колумбії, отруту від щурів продають, але вона не діє, тому що там щось таке, що може отруїти звірів, таких як щури. Тому я зазвичай, коли кудись подорожую, купляю отруту там. Ну, теж така собі новина, а взагалі-то все добре. Хотів колись купити будинок в місті Чилівак. Тут десь 100 кілометрів від Ванкувера, там нічого немає, але там риболовля, лосось. І домівки там коштував будинок десь 400 тисяч доларів або щось таке. Зараз вже починаючи з 800 тисяч доларів. І ось такий зсув відбувся на протязі останніх 5 років. І це все, ну, можна дуже багато чого говорити, чому так сталося, але, ну, треба пам'ятати, що країною Канадою, ну, керували такі собі дивні люди, Джастін, наприклад. І, ну, це все для мене було не дуже позитивно, але я мав мрію поїхати в Україну на пенсію, побудувати там будинок, ну і насолоджуватися життям. Путін мої мрії десь поламав, але, ну, ось за це я будую дрони. А зараз подивився новини і побачив ще одну новину, яка може <laughs> мою мрію закопати назавжди. Ось ця новина. І тут, ось, якщо порівнювати цю новину з якимись іншими новинами, можливо, виборами в Україні, або відставкою Малюка, або щось таке, то ось ця новина найважливіша. А якщо в Україну ще й приїде міністр забудови з Канади і почне там щось робити з житлом, ну тут тільки одна порада.
Біжіть, дурні! О!